Вітаю вас, друзі! Російські окупанти продовжують записувати жалісливі відео, у яких вони скаржаться на жахливе командування та високі втрати.
Мы несем большие потери, уже почти 40% личного состава потеряно.
У той самий час інші російські окупанти також записують відео, у яких скаржаться вже не на командування, а на те, що росіяни нападають на тих росіян, які воюють проти України.
Избили инвалидов без ног. Как звери забили насмерть камнями двух бойцов СВО.
Росіяни вбивають росіян? Що може бути краще? Ну, напевно, хіба що конкурси від нелегальних мігрантів у так званій Росії.
В Челябинской области мигрант из Таджикистана, воспользовавшись слабостью проходящего реабилитацию военного, вероломно сделав подножку, скинул ветерана спецоперации с лестницы.
І це просто прекрасно. Пропагандист Соловйов дуже обурений усім цим фактам, але особливо його вибісили події, пов'язані із російським рубльом.
Вы что решили, что вы как долбанный центробанк, что над нами вся заграница теперь смеется?
Виродок зробив для себе дуже неприємне відкриття. Виявляється, російський рубль став однією із найслабших валют у світі.
Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль.
Наш крепкий рубль.
Проте курс рубля по відношенню до долара звичайного середньостатистичного росіянина хвилювати усе одно не повинен. Вони то ті долари і так не бачили.
Я доллар даже не видел в глаза ни разу.
У російського пропагандиста Соловйова трапилась справжня істерика з приводу рубля. Він усе ніяк не може зрозуміти, що ж відбувається.
А вы не замечаете, какой сейчас у нас курс в стране? Что такого случилось, что такой курс?
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Что происходит?
Усе йде за планом. Це просто звичайний плановий від'ємний ріст російської економіки.
Падает все. Падает все.
Вот, у нас падение уровня жизни. Эта система не доживет до конца 2023 года.
Рубль продовжує своє падіння. Курс російської валюти вже сягнув позначки 100 рублей за 1 долар, і це найвищий показник протягом останнього року. І це майже рекорд. Чому майже? Тому що найбільше за свою історію рубль обвалився 11 березня 2022 року, одразу після початку повномасштабного вторгнення. Тоді за один американський долар давали 134 рубля. У травні і квітні минулого року росіянам вдалося стабілізувати курс, і тоді за 1 долар давали близько 55-60 рублей. Але потім рубль продовжив своє падіння. І от поступово він дійшов до позначки 100 рублей за 1 долар. Тобто 1 рубль – це один американський цент. І Соловйов усе ніяк не може допетрати, що ж відбувається, але точно знає, у цьому винна російська влада.
Делайте хоть что-нибудь. Нет, мы ничего. Вы вообще молчите. Вы в домике, да? А власть точно за нас?
Правда, влада у нього винна за типовою російською схемою. Це усе боярі погані, а цар він хороший.
Президент за нас, он с нами.
Но это одна из ветвей власти. А остальные где?
Проте представник недоцаря Владіміра Путіна Пєсков каже, що насправді немає за що хвилюватися. Так, рубль падає, але падає то стабільно.
Что касается курса валюты, ну, такое бывает, и это никоим образом не угрожает стабильности.
Но ничего драматического-то не происходит.
Тим паче, що видатний економіст Владімір Путін іще кілька років тому казав, коли рубль падає, це насправді для так званої Росії тільки вигідно, бо вони більше отримують рублей за один долар.
А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличились.
Усе нормально, усе йде за планом. Російська економіка потужно тримає удар.
Российская экономика удар санкционный выдерживает.
Долар же росіянам абсолютно не потрібен. Він токсичний і дуже небезпечний для російського здоров'я. Від долара треба відмовлятися.
Валюта американская, европейская для нас токсична. Зачем она нам нужна, эта валюта? Токсичные фантики для нас. Зачем они нужны?
І взагалі, долар, він, як і російські десантники у Гостомелі, скукоживається.
Доллар, как известно, скукоживается, рубль укрепляется, поэтому нужно это все это пересчитать и соответствующим образом.
Росіянам не варто переживати за те, що вони стають біднішими. Подумаєш, їм не буде що жерти, зате у Європі усе дуже погано.
Ну и колоссальные траты на нужды Украины выглядят особо неуместными на фоне проблем самой Европы.
Это падение, неуклонное падение цены на американский доллар.
Але тут з'являється типова російська шиза. Дивіться, долар поганий, він скукоживається, він токсичний. Росіянам долар не потрібен, але при цьому Владімір Путін був би радий доларом користуватися, проте йому не дозволяють.
Мы бы пользовались долларом. Они же нам не дают.
Давайте іще поговоримо про причини. Їх можна дуже довго перелічувати. Передусім, падіння російської економіки пов'язане із тим, що проти так званої Росії застосовують усе більше і більше санкцій, хоча й недостатньо.
Конечно, причина. Нас выдавливают с газового рынка Европы. Приходит сжиженный газ из Америки и Катара.
У зв'язку із санкціями росіяни продовжують усе більше і більше імпортувати в свою недокраїну, але усе менше експортувати, і це теж впливає на курс.
Экспорт по сравнению с пиком прошлого года у нас снижается, а импорт очень быстро восстановился в прошлом году и
Крім того, приблизно третина російського бюджету витрачається на війну, а не працює на російську економіку.
Содержание всей группы «Вагнер».
Полностью обеспечилась государством.
І росіяни готові менше жерти, готові не одягатися, готові жити і далі у лайні, зате будуть воювати проти України.
33% россиян за последний год стали меньше есть мяса, рыбы и остальных продуктов.
И привыкли удовлетворяться тем, что имеем.
Значною мірою негативно на російську економіку впливає також і те, що частина працездатних росіян виїхала із так званої Росії, а іще частина замість того, аби працювати на економіку, знову ж таки воює проти України.
По стране в 3,5% по многим направлениям просто не хватает рабочих рук.
Можна іще дуже довго пояснювати економічні причини, через які російський рубль падає, російська економіка страждає, але усе зводиться тільки до одного: у так званої Росії проблеми виключно тому, що вона веде війну проти України.
И мы говорим, что война.
Звісно, росіяни іще будуть намагатися стабілізувати ситуацію, певною мірою їм це буде навіть вдаватись частково, але в цілому тенденція збережеться. Тенденція по знищенню російської економіки. І у той самий час, коли у росіян падає рубль, коли валиться їхня економіка, вони ще беруть і роздають гроші просто так африканським країнам.
Россия списала задолженность африканским государствам на сумму более 20 миллиардов долларов.
Бо треба ж якось підкупити лояльність африканських держав, а росіяни вони потерплять.
Что впереди? Будет же только хуже.
Очевидно, что импорт подорожает. Очевидно, что жить станет труднее на прежние суммы.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Погіршення стану російської економіки, звісно, не призведе до того, що вже завтра ми виграємо російсько-українську війну, але це буде одним із дуже багатьох факторів для знищення у подальшому самої так званої Російської Федерації.
То, что мы выживали во всех прошлых смутах, не означает, что мы выживем в этой. Гарантии никто не давал. Гарантии бывают только на кладбище.
Але ви, друзі, не плекайте дуже великих надій на обвал російського рубля. Саме по собі це не допоможе нам виграти війну. Та й росіяни навіть голі, босі й голодні усе одно будуть пертися на нашу землю, щоби воювати проти України. Ефективним способом боротьби проти росіян, точніше, найефективнішим, є їхнє винищення. Тому і треба й далі допомагати силам оборони України. У друзі, як би усе погано не було у росіян, як би не обвалювався їхній рубль та економіка, усе одно на це не варто сподіватися. Сподіватися варто тільки на українське військо і максимально, як тільки можете, йому допомагати.